Микола Хвильовий. Життя. Оповідання. Читає Лілія Мироненко. Розділ перший. Коли за лісом зав'яне молодик, там десь на степах, над озиминою цвіт стелиться, а він зав'яне, в оселях сутеніє, розливаються цебра синяви, тихої, блідої, і вмирають каганці. Тічки тоді бігають, тріщать тини, скаженіють пси, найбільш крихкотілі, дужі пси, мовчазно шкутильгають за переможцем, а крихкотілі у спорзній солоднечі гризуться. Спорзно тоді в повітрі, тому наші прадіди теж в цей час бігали тічкою, а наша кров прадідівська, червона і теж горить. А от клуні, так, клуні, в них теж торішня солома, а на ній зеленіє кохання, і до клунь тріщать тини, і риплять вони теж спорзно. Хто знає, як у ці ночі клуні риплять, солома зітхає, так вона зітхала віки, навіть коли татарські загони блукали по степах на Україні. І от на однім боці Ворскли Дамаївка, на другім Комарівка, хутір, недалеко Гетьманський ліс, а далі Диканька, диканське пиво і меди опішнянські, недалеко біля Полтави. Дивишся на Гетьманський ліс, згадується Гетьманщина, Гоголь, татари, Карло дванадцятий і таке інше. Тоді могили жевріють, ніч, день, ранок, світанок, все їдно. Над степами гойдається шуліка. Із Дамаївки приїздили двоє – Павло і Мишко, комуніст. Приїздили на човні до Степанового городу. Степанова дівка, Гандзя, казали, повна пазуха грудей. В Степановій клуні спала й Оксана. З Оксаною от що, їй сімнадцять літ. Батько її, Рубан, сюсюкає, а мати теж сюсюкає. Оксана ходить корольком, груди, що яблука тверді, і несе їх вперед. От і спокушала парубків. Казали: Оксано, пора на вечорниці. А батько не пускав. Парубки обмазали ворота дьогтем, а на ворота солом'яного діда поставили. Рубан перелякався і засюсюкав. Зараз іди носювати в клуню.
Оксана: що ви, тату? Зараз, щоб мені цього гріха біс не було. І виштовхав із хати, а сам пішов у комнезам скаржитись. А було це вдень. Оксана подумала і пішла до Гандзі. Та ж спить з парубками вже шостий рік. Порадила: лягай зо мною. Послухала. Гандзя з Павлом на возі, а Оксана поки що сама. На другий день Павло приїхав з Мишком, і Мишко ліг біля Оксани. Було й так. Павло забариться, а Гандзя чекає. Тоді виходили з клуні, щоб парубки не почули, і через город до дощок прали вдень білизну там. Сюди приставав Павлів човен. Комарівка була на взгір'ї, і з дощок майоріли силуети будівель. З річки йшов дух, може, татарський, за дві літ позадній, може, з баговіння. І річка була далека в своїй глибині, вона з Дніпра у Чорне море бігла. Думалось, що й вона морськими синіми бурями дихає. Назвали Комарівка над баговінням замислилась. Так вечори ходили по Комарівці, сірі, тихі, і далі, далі. І Оксана мріяла, а Гандзя булькала в воді ногами, спідницю закочувала і співала. Маруся отроїлась, в больничний дом везуть. І груди її високо підіймались, ніби хотіли полинути в темно-сині простори. І ще вона співала, і співи лагідно лунали за рікою, а потім зітхала і нудьгувала. Оксана дивилась на Гандзю і теж хвилювалася, і думала про очерети, про комуніста, про комуністів, про продподаток. Батько лаявся, а вони полинуть восени. Качки. Про качок думала, а куди – невідомо. І мріялось, і ще мріялось. Нарешті з-за коси виринав човен, наближався скоро, але тихо, щоб ніч не почула. Павло гребе, мов справжній рибалка, а Мишко в душогубці з очима заплющеними. Боязко. І Гандзя завмирала, і Оксана завмирала, і всі завмирали. Ах, Павло, Павло поспішає, міцний, бадьорий і злий.
Збентежено ховалась в очеретах вона, ніч. Зорі горіли хворобливо і в солодкій тузі падали на поверхню. Потім чотирьох ішли в клуню спати. В клуні на возі Гандзя здержливо реготала. І солодко було, тріщав віз, і було тьмяно. На вулиці, по городах і по садках блукали зайві парубки, і лякала ніч штучним іржанням. І-го-го, і-го-го! І чути було ще тоскний заспів. Не за Леніна, не за Троцького. А в другім кінці співали. Чи я козак, звуся воля, українець з гуляй поля. Гей, шумуй, моє вино, йде за правдою Махно. Біля Оксани лежав Мишко, мовчки цілував їй волосся, а вона мовчала. Мишко брав її руку і теж цілував. Оксана пручалась тихо. Господи, не треба, у мене руки брудні. Мишко важко дихав і вперто не пускав її руки. Було тремтіння, і так цілу ніч. Він її руки цілував, а вона пручалась. Іноді він їй брав за груди, але зараз же вибачався і казав, що це якось так. Світало, і вони розходились. Дивно, яка ніч була коротка. Оксана козою бігла додому, і цілий день туманіло в голові. А від дощок відпливав човен, а десь дзвеніли червоні дзвони зорі. Розділ другий. Минали дні, і в спогадах поринали ночі. Як це? Десь біля Диканьки є село і хутір. А що тут раніше було? До татарви, а? Так, село й хутір. І далі, далі. А що через сорок віків, а? Гоголь, Мазепа, Карло дванадцятий. Моя люба соціалістична Україно, степи, шуліка і літнє сонце відходить за обрій, а за ним молочна стежка співає білі, а може й червінкові пісні. Мукають корови, з пасовиська бредуть. І далі, далі. Ферми, електричні плуги, машини, фабрики, заводи. Ах, і далі, далі. Молочна стежка співає. Які пісні?
Йшло літо, куріли сіновали, думали підстрижені луки, проходили громовиці, відходили блискавиці, далеко-далеко, тільки на обрії блимало золото, і ріка тихо хоронила після дощовий глибокий смуток. Мишко казав Оксані: «Я скоро поїду в місто, і ти поїдеш. Я докінчу вчення, тепер тихо, тепер можна, і ти будеш учитись, тепер всім можна, тепер для бідних школа». Оксана не любила комуністів, усе село не любило, а в Мищиних очах стояло кохання, і вона вже любила комуністів. У липні ночі були душні, і степів дзвонило неясно, із невідомих химерних дзвонів. Тоді Мишко казав: «Оксаночко, яке життя! Хоч би скоріш до міста, як мені хочеться до міста, у Київ поїду я». Думала про життя, думала про Київ, думала, що в Києві невідоме життя, думала про великі міста, де курить химерно, і хотілось до великих міст, до життя. І ще проходили дні, і в спогадах поринали ночі, і знову куріли сіновали, але стало неспокійно. В Дамаївці партизани вбили двох комуністів, а Мишко втік. Із повіту приїхав карний загін, і Мишко знову збирав продподаток, але в Комарівку їздив рідко, бо боязко було. Коли приїздив, був несміливий, прислухався, не говорив про чудесне, тільки Оксані чудесно було. І от Оксана до колодязя йшла назустріч Гандзя. Гандзя, чула, виїздить твій? Захмарилось обличчя. Не знаю. Оксані й гарно було, і погано було. Чи візьме її з собою? Каже Гандзя, не випускай, комуніст гарний, може, ожениться, та тільки чорт їх розбере. Мій дід кріпак був, розказував, як колись такі ж паничі теж встановлювали власть. Бувало й так, що селянок брали, а бувало й так, що дурили тільки. Оксана замислилась і пішла на вигін, дивилась і прислухалась, як за суховієм вечір тече. Згадувала, що комуніст їй казав. Він такий несміливий, а каже, так хороше.
На світанку, після однієї солодкої ночі, Мишко віддався Оксані, і Оксана віддалася Мишкові. Гандзя й Павло спали, а вони не спали. Тоді в клуні було тихо, тільки зрідка миша шаруділа в золотій соломі. Ах, яка тоді була чудова ніч! У неї такі тугі зітхання, як яблука з Антонівки, і величезні очі, де цвіте життя, щирість і тихий сум кохання. Хто бував на соломі? Тоді було передосінньо. На вигоні вистукував перепел, а серця не чути було. Ішов дух від свіжих снопів і нагадував широкі, безмежні лани. Крізь щілину жевріла зоря. Тоді Мишко згадав, що в цю мить читав десь цвітуть на серці чайні троянди. А Оксана не призналася Ганзі. Їй гарно було хоронити в собі велику таємницю зачаття. Тільки в її кривих японських очах відбився передосінній зажурний шелест тополі, і серпнево виглядали її груди, наче стіжки молоді на стерні блідій. Оксана вже не ходила до дощок вичікувати човна із-за коси. Вона знала, що скоро приїде Мишко, забере її з собою, і вони поїдуть в далеке, невідоме місто. Туди, далі, далі, де курить і дзвонить життя, найбільше, наймолодше. Боялась тільки, щоб повстанці Мишка не вбили. Вони частіш чужинців убивали, а він був чужинець з іншої губернії. Потім пішли дощі, і зелина, трави, бур'яни, зажурилась. Зрізали очерет, і сумно стало на річці. В Дамаївці майже кожного дня ховали когось, і похоронні дзвони заповнювали річку, голу, сиротливу, осінню, заповнювали її глибінь. Комарівка слухала ці дзвони і дивилась на хмурий гетьманський ліс, на змарнілі степи. Потім іще пішли дощі. Розділ третій. Зими не було, і знову було мокро і осінньо.
Мишко чекав наказу виїхати в місто і вже майже не їздив в Комарівку. Партизани вже не ховались у лісах і приходили з повинною. Ліси були нудні і жорстокі, чорні, як смерть, вишкірялись навіть. Оксана почула, що вона завагітніла. Уночі вона лапала свій живіт. Їй здавалося, що він росте, і вона це почуває. Виходила на вигін, дивилася на поле, на тумани, до станції. За сорок верстов Кочубіївка була, і були гони, і верстви, і тракти, стовпи, і було тоскно, і хотілося невідомого. А вдома батько сюсюкав, і мати сюсюкала, і комунію лаяли, і ще раз її лаяли. Дівчата повернулися з буряків і вечорниці улаштовували. І не хотілось на вечорниці. Увечері батько приносив газету і крутив з неї цигарки, а Оксана дивилась на рядки і думала, що там написано про Київ, про місто. А батько ще приносив газети. В волості їх багато було, і ніхто їх не читав. Вони лежали в шафі в писаря, і їх крали в нього курії. А на базарі говорили про Петлюру, про румунів, про кінець радянської влади. За цілий місяць Мишко приїздив один раз і вже не говорив, а коли говорив, то про суворість, про нудоту і ще про щось. Оксана не пам'ятає. А вона брала його біленьку руку і гладила нею свій живіт і усміхалась загадково. Потім вона говорила з Ганзею, але й на цей раз хоронила тайну народження. А в хуторі почали ходити темні чутки, що повстанці нахваляються вбити Мишка. Тоді прийшли тривожні ночі. Вікна бив напівдощ, напівсніг. У бовдурі гув вітер, і снились далекі, брудні дороги, без кінця, без краю. Верстви, гони, стовпи, шляхи, і знову шляхи, і знову зими не було, і було мокро, і осінньо. І припадала осінь до Оксаниного серця і стискала його. Але не гадала Оксана, що в цій чвирі життя кине свою першу важку тінь на її прекрасну молодість. І тому, коли їй було переказано, що Мишко виїхав з Дамаївки, вона навіть здивувалася. Як? Невже зовсім? Їй сказали, що зовсім. Вона не заплакала, вона навіть не почула, як їй заболіло, так пекуче заболіло.
Вона пішла на полтавський шлях і дивилась в той бік на Полтаву, і пригадала липневу ніч і неясні дзвони із степу. Потім сіла на зрубаного дуба і дивилася на болото. Вітер носився по Комарівці, чіткий, колючий, жорстокий. І знову, як крізь сон, солодкі ночі і зорі в синім мареві. Але треба було щось думати. І надумала. Піду. І пішла. Коли б вона читала Кобзаря, вона б знала Катерину. Але вона була неписьменна, вона чула тільки про Київ. А що Мишко? Ах, Мишко, Мишко. Увечері Оксана зібрала таке-сяке шмаття і вийшла за ворота. Сіріло, і дощу не було. Сунулись хмари, невідомо куди. Сунулись далеко-далеко, удалечінь. Чоботи грузли в багні, а навкруги голе поле і тиша. І ще мріяла про липневі світанки, про неясні дзвони із степу. Думала про великі міста і ще про щось незнайоме, таємне. Зрідка назустріч їй тягнулися підводи, зо станції їхали. Коні пнулися і з великим напруженням витягали з багна вози. Люди підозріло оглядали її, оглядалися і ще раз оглядали. Проходили верстви, проходили й гони, а криві очі виразно сумом дивилися на мовчазні станційні огні, що заблищали за могилами. На обличчі застигла скорботна, ледве помітна посмішка. Гетьманський ліс залишився далеко збоку, а вона дивилася на нього і згадувала Мишка і його жагучий шепіт на соломі. Знову налетіла темна хмара і забризкала сірі води. Повернулася, Комарівки не видно. Було тоскно і було радісно. Згадала газети, батькові цигарки і подумала, це темне життя, а хотілося світлого, молодого, як молодик. Станційні огні наближалися, зупинилася біля верстового стовпа відпочити. Недалеко проричав паровик, показалося червоне око. Шумом пролетів потяг і зник вдалині. Оксана підходила до семафора. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Читала Лілія Мироненко.